Друзі, усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо солоні закусочні капкейки з шинкою та твердим сиром. Вони дуже смачні, ароматні. Якщо зверху не робити вершкову шапочку, то вони чудово підійдуть для перекусу, їх зручно брати з собою. А якщо робити вершкову шапочку, як ми сьогодні зробимо, то вони виглядають дуже святково і чудово підійдуть на святковий стіл. Тож для цього нам знадобиться пшеничне борошно, сіль, цукор, прованські трави, розпушувач, яйця, молоко, рослинна олія, часниковий порошок, перець, твердий сир і шинка. В тарілку кладемо яйця, перемішуємо, додаємо молоко і рослинну олію. Поки що відставляємо в сторону. До борошна додаємо сіль, цукор, розпушувач, часниковий порошок за смаком, прованські трави і чорний молотий перець за смаком. Я додаю буквально дрібку дві. Перемішуємо. Шинку нарізаємо кубиками. В принципі, шинку можна замінити на будь-яку іншу вашу улюблену ковбасу або сосиски. Відправляємо в тарілку. Натираємо сир на терці, перекладаємо в тарілку і перемішуємо тісто. Для зручності я перекладаю тісто в кондитерський мішок без насадки, але це не обов'язково. Випікати мафіни я буду в паперових капсулах, які ставлю в металеву форму. Без її підтримки паперові капсули розповзуться. І заповнюємо форми майже повністю, буквально трішки не доходячи до верхівки. Відправляємо наші поки що мафіни у духовку, розігріту до 180 градусів на 20-25 хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона має бути сухою. Ось такі гарні мафіни вийшли з першої партії. Перекладаємо їх на дощечку. І ось такі з другої. В результаті вийшло 10 повноцінних мафінів і один маленький на пробу.
Залишаємо їх повністю остигати. Мафіни повністю остигли, і ми можемо готувати шапочку з вершкового крему. Для цього нам знадобиться вершковий сир, вершки, кріп і трохи солі. До вершкового сиру додаємо вершки, дрібку солі, дрібно нарізаємо кріп і відправляємо в тарілку. На першій швидкості міксеру або блендеру перемішуємо до консистенції стійких піків. Так як у нас небагато вершків, то крем дуже швидко стає стійким, тому спостерігайте і не перезбийте крем. Ось така досить щільна консистенція виходить. Перекладаємо крем в кондитерський мішок з фігурною насадкою. У мене насадка Wilton 1M. Це одна з моїх улюблених фігурних насадок, якою я відсаджую шапочки капкейків, крем у трайфлах і зефір. І починаємо відсаджувати шапочки крему. І прикрашаємо капкейки на власний розсуд. Я їх прикрашаю маленькими помідорками чері з хвостиком. І закусочні капкейки з шинкою та сиром готові. Дивіться, які вони гарні, яскраві і неймовірно ароматні. І давайте розріжемо один. І ось такі вони всередині, дуже смачні, ароматні, коли вони ще тепленькі, сир навіть тягнеться. Дуже зручно капкейк розрізати і ножем на його серединку намастити вершковий крем. Закусочні капкейки з шинкою та сиром готові, вони виглядають дуже гарно, по-святковому, ароматні, дуже смачні, вони дійсно гідно прикрасять ваш різдвяний, новорічний або будь-який інший святковий стіл. Обов'язково зверніть увагу на цей рецепт, якщо не у вигляді капкейків, то у вигляді мафінів на перекус, на сніданок, просто супер. Так що зберігайте собі цей рецепт, якщо він вам сподобався, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, ставте лайки і до зустрічі!